Привіт, незрівнянні! А давайте сьогодні поговоримо про наше жіноче життя. Бо хто, як не ми, знає, скільки в ньому сарказму та іронії. Почнемо з моєї улюбленої теми, теми стосунків. От зустрічаєш чоловіка своєї мрії, а він такий, як ти хотіла, розумний, гарний, з почуттям гумору, заробляє добре. А звісно, що він? Він вже одружений, так, чи не класика? Ти думаєш, що це просто твоє невезіння, а потім знаходиш ще одного. І він теж одружений. Може, я просто притягую їх як магніт? Чи, може, то порча? А от побачення – це взагалі окрема історія. Ходиш на них і розумієш, що кожне нове – це як лотерея. Один раз тобі попадається хлопець, який говорить про себе в третій особі. Іван думає, що ти прекрасна. Ой, маячня. А ти думаєш, Іван, може, Іван заткнеться і дозволить мені втекти? А робота. Ви помітили, як чоловіки завжди говорять, що у них важкий день? Як вони втомилися. І це після того, як він провів годину за кавою з колегами і ще дві години в туалеті грав в телефоні. А ти за цей час зробила десять різних справ, і ніхто навіть не помітив цього. Ну, звісно ж, краса. От ти тренуєшся, ходиш в спортзал, фігачиш там, їси броколі. Все заради того, щоб виглядати чудово. А у тебе є обов'язково подруга, яка їсть все підряд і виглядає як супермодель з обкладинки. Господи, ну чому так? Чим я завинила? Ну, й просто швидкий метаболізм, от і все. А ще про моду давайте поговоримо. Ви помітили, що кожен новий тренд – це якийсь виклик здоровому глузду? Оці джинси, наприклад, з високою талією. Вони змушують мене виглядати як член рок-гурту у вісімдесятих. Або ці кросівки на платформі. Так, вони роблять тебе вище. Але я ризикую зламати ноги на кожному кроці. І нарешті соціальні мережі. Ідеальні фото, на яких всі завжди виглядають щасливими. Але ми знаємо правду. На тих фоток ти просто втягнула живіт, посміхаєшся через силу, а потім ще півгодини вибираєш фільтр, щоб сховати синці під очима. Реальне життя – це коли ти сидиш у піжамі з розтягнутими колінами і з немитим волоссям і намагаєшся вирішити, чи варто піти в магазин, чи можна ще день без молока якось протягти. Так що, дівчата, не втрачаємо оптимізм, продовжуємо сміятися з усіх цих парадоксів, бо наше життя і так занадто серйозне. Пам'ятаймо, сарказм – це наша суперсила.